Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, а як ви гадаєте, чи може будиночок вирости? Щоб про це дізнатись, подивіться казку, яка називається «Під грибом». Застала якось раз мураху злива, коли спішив у справах десь ліском. Він утікав від крапель метушливо, знайшов суху місцину під грибком. Прибрів метелик пішки через воду. Пусти й мене сховатись від дощу. З тобою тут я пережду негоду, бо крильця поки мокрі не злечу. Гадав мураха, мало місця, звісно, а на дощі метелик пропаде. Іди, сказав, удвох тут хоч і тісно, та веселіш в компанії проте. Сидять, аж глядь, як хлющ промокла мишка, до них під капелюшок дріботить. Притислись до ноги грибної стишка. Куди ж її подінеш? Хай сидить. А дощ пустився ще рясніший наче. Хто ж то між крапель пурхає, чимдуж? Здається, до грибка горобчик скаче, змочивши пір'я в бовтанці калюж. Пустіть під гриб, негоду переждати! Цвірінькнув ледве. Втикне ж він колись. Куди ж тебе пустити, ніде стати? Хіба що он до мишки притулись. За мить якусь узліссям заєць мчиться, під гриб прямує, сушею й убрід. Сховайте, ой, за мною ж бо лисиця женеться, щоб спіймати на обід. Вже тиснява, що й не могло приснитись. Та як вмістити зайця під грибком? Та мусили ще трошки потіснитись, за ніжкою принишк, як за стовпом. Тут заєць біг, руда питає стиха. За бур'янини, мов запомила. Не бачили, без зайця нас до лиха. Іди собі дощем, звідкіль прийшла. Пішла лисиця, лиш хвостом махнула. Та й дощ скінчився. Тиснена юрба зраділа і з полегшенням зітхнула і висипала дружно з-під грибка.
Оглянувся мураха і здивувався. Як дощ пережидати довелось, під цим грибом і сам я ледь ховався. Пізніше ж місце для п'ятьох знайшлось. А жаба, що на капелюх забралась, розквакалась від сміху на весь ліс. Ква-ква, ха-ха, я знаю, що це сталось. Гриб був малий, та на дощі підріс. Малята, а ви зрозуміли, чому всі звірята змогли поміститися під маленьким грибочком? Так, правильно, це тому, що під час дощу грибочок виріс. Малята, а ви звернули увагу, що всі звірята були чемними, добрими, доброзичливими і один одному допомагали, тому ніхто з них не постраждав під час дощу. Бажаю, малята, і вам бути такими самими. Гарного вам дня! До нових зустрічей!